Прийшли з тобою. Так, шоста секція. Закладають уже цегляну кладку там, де було підкріплення. Бачите? І попереджаю одразу, ті квартири, які підкріпляють, зараз я проскочу, щоб мене не завалили. Якщо кладуть отакі балки і потрібно врізатись в сусідню квартиру, то ви маєте знати про це, що також, якщо перекриття одне велике, яке на 2-3 квартири, то, можливо, ще в сусідню квартиру також будуть заходити з цими балками. У нас на прикладі 43 і 42 квартира в другій секції буде так проводитись. А оце це вже новина. Це прокладають уже сантехніку, готуються до неї. Тут ще буде додаватися гофротруба для електрики. Скоріш за все, вона буде для електрики буде отут в торці, щоб можна було гофротруба з таким провідком, потім туди провід затягнути потрібний до квартир. Да, це готове. Тут же ж прибирали, в тебе буде в четвертій секції буде лише оце тільки. А тут ще вентиляція була. А в першій, другій також буде оце все робитись. От. Ну, от уже хочуть вони стартувати з сантехнікою, тому вже істерика потрібно вирішувати стосовно теплої підлоги. Будьте обережні скоріш за всього, що за 2 тижні буде дуже важко пройти до нас, тільки за письмовим погодженням. Ну, як ми і робимо це, бо завозять уже матеріали коштовні, тому вони будуть тут піклуватися дуже сильно про мародерство. Отакі справи. Окремо по шостій секції буду ще писати у вівторок. Ось бачите, це також... Ні, це не підкріплення. Зараз я піду подивлюсь, тут ще десь було вище поверхом таке підкріплення, щоб показати вам, що я маю на увазі. Ні, не було вище. Це там, але нижче все ж таки. Я не можу туди пройти.
Ну, от, наприклад, оце перекриття. Оце з двох кімнат. Коли його підкріплюють додатковими балками, то виймається оця стіна, там половинка, і проходять ті балки від цієї точки до одна єдина балка, до цієї точки. Тому не лякайтесь, це в рамках однієї квартири, а може бути в рамках декількох квартир. Тому не лякайтесь. Поки так.